Це пес Юка породи японський хін.
От, зимою навпаки там хоче в ліжко застрибнути.
Його господар Віталій розповів, що у спекотні дні собака швидко перегрівається на сонці, стає неактивною, намагається лягти.
От, ми вже джазі, я його перший раз стриг там сантиметр залишав, а зараз другий раз залишав, то вже воду укрити.
Віталій каже, що кожні 200 метрів прогулянки з чотирилапим намагається його напувати водою з пляшки, яку завжди носить з собою під час спеки.
Породній, в принципі, не... Він ходить по куту. Дуже важливо таким маленьким породам з собою носити водичку в пляшці і якусь там мисочку їм підливати постійно, бо йому гаряче. От, інакше він не буде бігати, а ляже десь в тіньку і далі не піде. От, і доведеться його нести. Якщо погода холодна, то він зазвичай відмовляється, не хоче пити, то я і не беру.
Наталія, власниця пуделя Чарлі, каже, що у спеку вигулює чотирилапого тільки зранку і ввечері.
Я не виводжу, тільки зранку і ввечері. На кухні, на полу, на плитці.
Валерія, працівниця кав'ярні, розповіла, що кожного ранку виставляє на вулиці поряд із закладом мисочку з водою для безпритульних тварин.
Так, одну, якщо більше собачок приходить, то вже ще думаю. І ми кожного ранку, особливо коли спека, виносимо водичку собачкам. І як показала практика, це допомагає. І навіть люди, якщо бачать, що підходять пити, то купляють їжу і годують собачок.
Володимир Хмельницький, лікар ветеринарної медицини Житомирської обласної лікарні ветеринарної медицини, розповів, що за тиждень спеки надійшли 3 звернення про сонячний перегрів собак.
Спекотно не було. У нас да. Ну, 2-3 тварини було за тиждень.
Лікар каже, що якщо безпритульний пес може сховатися у тінь, то собака на повідку залежна від власника. Лікар розповів кореспондентам Суспільного, що аби убезпечити тварину від сонячного та теплового перегріву, потрібно здійснювати вигул зранку або ввечері, на прогулянку брати пляшку з водою, охолоджуючу ковдру та здійснювати догляд за лапками тварини.
Асфальт і сонце. Це все воно між собою. Зустрічаються опіки пучок. Коли власне тварини, вони ж вроді би думають, що вони по тіньку гуляють, асфальт сам по собі гарячий. А тварини пучки теж чутливі до цього всього, то асфальт піднімається, температура. Є спеціальні предмети догляду за пучками лап. Є воски, є спреї, є дуже багато засобів, які просто доглядають. Є навіть носочки спеціально, щоб вигулювати тварин. Ніколи тварину, ні дитину не можна тримати в машині, якщо це навіть 5-10 секунд, бо є багато ситуацій, коли секунда може перерости півчаса.
Лікар ветеринарної медицини говорить, що з 7 липня 2025 року зафіксували 4 звернення із тепловим перегрівом собак. За його словами, таких тварин залишали зачиненими в автомобілях.
Витягнути з машини, дати доступ к кисню, біляти водичкою, положити максимально холодно, морозно, чи холодною водою біляти і зразу звернутися в ветеринарну клініку. Якщо на ранніх стадіях, то лікується, все нормально лікується, да. Але якщо запущений стан, то буває таке, що власники навіть не довозять тварину. Кисню треба дати, треба так само холодити, це все.
Володимир Хмельницький говорить, не можна ігнорувати ознаки перегріву у тварин, а саме млявість, задишку, підвищення температури тіла, посилене слиновиділення, почервоніння ясен, зміни у поведінці, а у важких випадках – судоми та втрату свідомості.
Плюс 30 лежать.
Якщо власник помітив симптоми сонячного або теплового перегріву, потрібно звернутися до ветеринарної клініки, каже Володимир. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.